Члени комісії.
А можна запитати, скільки ви були?
Ми не були присутні в той момент, коли ви закривали. Ми були в той час.
А ви в який час були? Ви в який час були?
В 12 це було десь.
Ніякої розділи там не було.
Дозвольте, шановні члени комісії і присутні.
Це було після першої, ночі.
Будь-яка дія, це пункт 7 статті 35. Виборча комісія складає акти та протоколи. Акти комісії засвідчують певний акт і певну подію. Чи засвідчено таким протоколом, чи актом подію, тоді вночі опечатання сейфу. Де протокол, де акт?
Не було, я вимагала на слідуючому подавала акт.
Не було, я тоді теж.
Мені сказали, акту опломбування немає.
Скажіть, будь ласка, а можна ще питання? А хто визначає, хто з членів комісії має право опечатувати, ставити свої підписи, а хто не має? Хто здійснює цей відбір? Ви одноосібно чи члени комісії?
Які були присутні, вони підписалися. Так?
А хто визначає, хто присутній?
Чергові, ті, які були чергували. Нас члени комісії чергували і постійно впродовж 3 днів
На вимогу членів комісії голова повинен показати нам всі подання.
Наступне питання. Наступне питання, яке вводять вас далі в блуд. Значить, коли поступило вчора з ЦВК документ, що 5 дільниць вносяться зміни, і вчора не можна було цього провести. Тим більше зараз дуже
А що воно має одне до другого відношення?
Від 12-го, документ від 12 вересня, від 12 вересня документ.
Якого 12? Я вчора
12 вересня, 12 вересня, подивіться на стенді пише, 12 вересня.
Нас, будь ласка, подивіться документи від 12
Від 12 вересня.
Давайте спокійно. Скажіть, будь ласка, а чи є зараз якісь перешкоди для того, щоб члени комісії ознайомилися з цими поданнями? Чи зараз є, наприклад?
Нема перешкод.
Щоб практично вскрити папки, подивитися в ці папки.
Члени комісії проголосуються. Рішення членів комісії.
Добре, причому, стоп, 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 почекайте. Почекайте, а при чому тут голосування, коли є окремі члени комісії, які хочуть ознайомитися? Ви ж не маєте права по закону заборонити їм це зробити.
Я вас підтримую. Значить, на жаль, ставиться...
Ми зібрались для
Дозвольте. На жаль, ставиться...
Шановні друзі, жеребкувати немає що, бо по жодній дільниці немає переліку тих людей, які претендують стати членами комісії. Ви, члени комісії, ознайомили, скажімо, по дільниці номер 1. Хто, які подання? Так кого, як, що ви будете жеребкувати?
Ні, ми
Розумієте, тут, я так розумію...
Ми зараз спочатку хочемо...
Ні, я розумію, що події так будуть розвертатися. Спочатку ми робимо жеребкування, тобто ви, а потім будете в електронному вигляді підсовувати ті партії, які вигідні. Повірте, що по-іншому це засідання просто не відбудеться.
Кузнєцов Сергій Євгенович, Християнська демократична партія України. Ми спочатку хочемо провести засідання, винести повторно всі питання. Лічно я хочу повторно винести питання про відкриття сейфа і про жеребкування.
Проголосуємо.
Ні, про відкриття сейфа, оприлюднення цих матеріалів для всіх членів комісії.
Правильно, все.
Ні, і треба електронні носії.
І треба фіксацію зробити, зафіксувати.
Голова комісії хоче деякі питання ставити на голосування комісії, що є протиправним. Член комісії, ще раз говорю, підпункт 4, пункт 7, стаття 36. Безперешкодно. Знайомитися. Для цього не треба голосувати.
Кожен член комісії має право безперешкодно знайомитися. І це питання не ставиться на голосування.